Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про омелу білу. Наближаються різдвяні свята, і багато з вас схоче зробити різдвяний віночок на двері саме із гілочок омели білої. Омела біла – це багаторічний кущик висотою до шістдесяти сантиметрів. Має кулясту форму, досягає до ста двадцяти сантиметрів у діаметрі, має розгалужені голі дерев'янисті зеленуваті гілки. Особливо добре зелені кулі омели білої помітні взимку, коли із листяних дерев, на яких вона паразитує, опадає листя. Найчастіше омела біла паразитує на листяних породах дерев – березах, вербах, тополях, липах, дубах, кленах, в'язах, зрідка на хвойних, сосні та ялині. Може паразитувати і на плодових деревах у садках, грушах, яблунях, якщо господар достатньо не доглядає за деревами. Омела біла проростає на гілках, іноді на верхівці дерева, розростається густим зеленим кущиком. Омела біла – це обов'язковий паразит із життєвим циклом тривалістю від чотирьох до шести років. У неї є власна хлорофілоносна система, вона дає змогу їй фотосинтезувати та бути частково незалежною від дерева господаря, на якому вона оселяється. Тому часто омелу вважають рослиною напівпаразитом, оскільки вона може здійснювати фотосинтез, забезпечувати себе органічними речовинами, а неорганічні речовини і воду отримує від дерева господаря. Омела біла має особливі корені присоски, які називають гаусторії. Вони проникають під кору дерева господаря вглиб стовбура до провідних судин, звідки і беруть воду з мінеральними речовинами. На зеленуватих дерев'янистих гілках розвиваються супротивні листки. Листки до п'ятнадцяти сантиметрів завдовжки та до шести сантиметрів завширшки, добре зимують. У березні-квітні омела біла цвіте. Її квіти дрібні, непомітні, жовті, розміщені групами від трьох до шести у розвилках гілок. У травні достигають плоди. Плід у омели – біла ягода до дев'яти міліметрів завдовжки та до дев'яти з половиною міліметрів завширшки, має трохи вдавлену верхівку з однією або двома насінинами. М'якоть ягід дуже клейка. Ягоди омели білої дуже отруйні для людини, але це улюблені зимові ласощі багатьох птахів, зокрема омелюха звичайного, чикотня, дрозда омелюха.
Птахи і поширюють насіння омели з дерева на дерево. Після поїдання клейких за консистенцією ягід з кісточками птахи чистять дзьоб, витираючи його об гілки дерев, найчастіше верхніх, де їм зручніше сидіти. Насінина омели білої, яка приклеюється до гілки, за наявності вологи з часом починає проростати. Зараження дерев омелою білою також може відбуватися через пташиний послід, оскільки насіння, яке проковтують птахи, проходить через їх травну систему і виходить назовні неушкодженим. Середня тривалість життя дерев після зараження омелою від десяти до дванадцяти років. Перші фази розвитку омели білої відбуваються досить повільно, стебло і пагони починають розвиватися лише через кілька років після проростання насінини. Але як тільки вони з'являються, розвиток омели прискорюється. В перший рік після проростання пагін досягає до семи сантиметрів довжини, а наступного року він уже досягає двадцяти сантиметрів, розгалужується, набуває кулястої форми. На третій рік стає звичайним кулястим кущиком омели до тридцяти сантиметрів у діаметрі. Згодом на кореневій системі гаусторій з'являються додаткові бруньки, які проростають назовні і з них починають розвиток нові кущі. Омела біла – рослина отруйна, особливо отруйними для людини є її ягоди. Препарати омели білої використовують як у народній, так і традиційній медицині. У складі омели білої виявлені такі речовини, як каротин, аскорбінова кислота, жирна олія, смолисті речовини, алкалоїд віскотоксин, а також вісцерин, холін, віскол, ацетилхолін, пропіонолхолін, уросолова та олеанова кислоти, інозит, тирамін, флавони, віск, а також спирти пініт і квебрахіт. Препарати омели білої чинять знеболюючу, заспокійливу, антиалергійну, кровоспинну, гіпотензивну та глистогінну дію. Препарати омели білої у народній медицині використовують при жіночих хворобах, при надмірних місячних, особливо під час клімаксу, та при інших маткових кровотечах. Відвар омели білої використовують для іригацій та для сидячих ванн при геморої. Таким же відваром промивають рани, які довго не загоюються, виразки та нариви. Чай із сушених листків омели білої вживають при занепаді сил, поганому самопочутті, при болях в потилиці та запомороченні. Такий же чай вживають при болях у суглобах та при епілепсії. Відвар листків омели білої у суміші з іншими травами вживають при лікуванні радикулітів, множинного склерозу, остеохондрозу, спондильозу, недуги Бехтерєва та радикулоневритів.
Офіційна медицина використовує препарати з омели як гіпотензивний засіб. Ними лікують першу та другу стадію гіпертонічної хвороби. Препарати омели білої підвищують діурез, тому використовуються при нефритах та інших захворюваннях нирок. А ще препарати омели білої використовують як протипухлинний засіб. Експериментально доведено, що очищений екстракт омели білої при внутрішньом'язових ін'єкціях гальмує розвиток ракових клітин. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.